Ці легкоатлетичні змагання беруть свій початок з 1989 року. Цього року свої сили випробовували спортсмени з Кіровограда, Чернігова, Вінниці, Миколаєва, Білої Церкви, Умані та Черкас. Усього за звання найкращих змагалися понад 200 легкоатлетів із 10 команд. Під час змагань було встановлено 4 нові рекорди. Два з них на рахунку Станіслава Маслова з Білої Церкви у бігові на 1000 та 3000 метрів. Також новими рекордсменками стали Олена Холоша з Миколаєва у стрибках у висоту та черкащанка Юлія Олішевська на дистанції 1000 метрів. Загалом господарі змагань у різних дисциплінах вибороли 10 перших місць. Серед переможців, крім Юлії Олішевської, Інна та Денис Нечепоренки, Олексій Гордієнко, Юлія Синяченко, Станіслав Оноприєнко, Павло Фінашкін. У загальному заліку перемогла команда Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Друге і третє місця у студентів Чернігова та Кіровограда. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.